Сьогодні ми будемо спілкуватися зі студентом Вінницького національного технічного університету, який зі своїм стартап-проектом та винаходом здобув перемогу на щорічному Сікорському челенджі. Що це за дивопристрій та у чому його унікальність, розповість сам розробник Владислав Присяжний. Владиславе, вітаю.
Вітаю.
Розпочнемо з того, як проходить власне ваше навчання в Вінницькому національному технічному університеті, на якому ви курсі.
Я навчаюсь на четвертому курсі, навчання йде стабільно, незважаючи на всі військові дії та коронавірус. Проте, знову ж таки, навчання цікаво не тим, що ми просто там вчимо, пишемо і так далі, а саме те, що можемо в процесі винаходити і займатися якимись власними розробками. Саме цим зайнявся і я.
Тож, власне, про винахід ви взяли участь у стартап-школі Sikorsky Challenge минулого року. Розкажіть, будь ласка, більш детально про неї.
Загалом школа унікальна і особливо тим, те, що ми там вчимося, тому, як правильно реалізовувати і писати стартап-проєкти. І знову ж таки, кожен може реалізувати там будь-яку свою ідею. В кінці кожен отримує грошове нагородження, навіть якщо ви там не перемогли, або просто брали участь і гарно вчились.
Ви ж на Сікорському челенджі перемогли. Скажіть, будь ласка, який проект ви там представили і якою була, власне, ваша нагорода?
Так, я цього року переміг, зайняв перше місце, моя винагорода склала тридцять тисяч гривень. А друге місце, якщо не помиляюсь, це було в межах двадцяти тисяч гривень, і третє місце десять тисяч гривень. Я там представив свій власний проєкт «Винахід UnWave». Він потрібен для того, щоб охолоджувати там чай, і різні страви, їжу і так далі до тієї температури, яка вам більше до вподоби.
А коли у вас виникла ідея зробити такий винахід і у чому, власне, його унікальність? Чи він в такому складному вигляді працює, чи його потрібно якось трансформувати?
Ідея прийшла після того, коли я встановив собі брекети і зрозумів те, що мені дуже важко вживати їжу, яка не кімнатної температури. Вирішив пошукати в інтернеті, чи є хоч щось, що могло би вирішити мою проблему, не знайшов. І вирішив просто винайти щось своє. А з приводу самого приладу, звісно, я не працюю в такому стані, тобто нам його потрібно спершу розкрити. Розкривається досить таки неважко. Ми вставляємо нам потрібну висоту і довжину. Далі ми там використовуємо якісь підпорки для того, щоб не падала башня, і все. Можемо використовувати його в власних потребах.
Мені вже не терпиться подивитися його в дії, але для цього зрозуміло, що потрібно нам якраз ось піднесли гарячий чай, який ми зможемо остудити. Маємо дві чашечки.
Все, дуже дякуємо вам. Так. Я бачу, у вас є контрольна для цього чашка, так?
Так, вона буде зручна, тому що вона змінює забарвлення відносно того, яка температура. Тому дуже показово, скажімо так.
Ну, тоді все, ви як винахідник наповнюєте резервуари.
Ми зараз просто беремо чайничок, заливаємо.
А скільки, до речі, потрібно рідини заливати в чашку?
Стільки, скільки що вона просто не розлилась. Ну, орієнтовно можемо взяти одну фалангу пальця, а може навіть менше.
Що робимо далі?
Далі ми просто вмикаємо прилад і ставимо над об'єктом охолодження. Прилад визначає, яка температура, і показує світодіодну індикацію, наскільки вона взагалі нормальна для вживання просто зараз. Потім виставляємо ту температуру, яка нам потрібна, припустимо сорок три. Це така нормальна температура для вживання. І натискаємо ОК. Все, процес охолодження запущений. Але для кращого охолодження ми тут заберемо зайве.
Угу. Тобто бажано розмістити ось цей блок одразу над чашкою.
От і все. Так.
А охолоджується напій за допомогою ось цього вентилятора, який зверху працює, так?
А, так, це досить таки потужний вентилятор, який за рахунок свого повітряного потоку ще й розміщує рідину а, всередині.
Це вся його потужність, він ось так має працювати?
Ні, не вся. Він впродовж буде розкручуватись далі сильніше і сильніше.
О, чути, чути, як починає гучніше працювати.
А вимірює температуру він інфрачервоним датчиком, все це робить безконтактно. Тобто його основний принцип – це все робити без втручання в саму страву чи то рідину.
Мені здається, він зараз взлетить взагалі. А коли він зупиниться?
Він зупиниться автоматично, як тільки дійде до тієї температури, яку я вказав йому. Це десь орієнтовно пів хвилини, може навіть менше. І світлодіодна індикація вже зелена, це типу найоптимальніша температура для вживання людини.
І три, два, один. Відчув себе винахідником. Круто. Прилад вимкнувся і можемо вживати чай. Ну, смачного.
Дякую. Навзаєм.
Владислав, ну, дійсно дуже цікаво спостерігати за цим. Але одразу запитання. Прилад хоч і не складний, але доволі таки ну, замисловатий, скажу так, в, зараз в користуванні. Тобто ненавчена людина навряд чи зможе ним одразу оволодіти. Чи плануєте ви його якось оптимізовувати і, до прикладу, запускати в серійне виробництво?
Це всього лише прототип. І, звісно, далі також буде йти комерційна версія, і зараз ми можемо побачити креслення на неї. Вона буде максимально проста в використанні. Все, що потрібно буде користувачу, це причепити до стола прилад і поставити над кружкою. Все, більше нічого.
А на кого взагалі розрахований UnWave? Хто буде його, ну, цільовим покупцем?
Коли я проводив безліч досліджень в тому, кому він справді буде потрібен, я зрозумів, що він потрібен майже кожному. Перше, це оптимізація часу, а по-друге, ви слідкуєте за своїм здоров'ям. Але найбільше я раджу всім, у кого є діти. Адже ви не відчуваєте того, що відчувають ваші діти, тобто те, що для вас тепле, для них це страшенно гаряче. І за рахунок цього можете швидко охолодити до температури, яка буде комфортна їм, а не вам.
А яка його собівартість, власне, прототипу цього, яка буде собівартість потім, ви аналізували вже готового виробу і скільки він, власне, коштуватиме потім на ринку? Чи прогнозували, чи робили такі розрахунки?
Комерційна версія його може коштувати орієнтовно дві з половиною тисячі гривень, можливо менше, тому що це все залежить від того, наскільки успішно буде йти виробництво. Відповідно, чим більше виробляємо, тим дешевше коштує.
Чи є у вас ще якісь речі, якими би хотіли поділитися, похизуватися, чи, можливо, з якими, знову ж таки, взяти участь у Сікорському челенджі в наступних роках?
Та, у мене якраз саме зараз з собою є рюкзак. Це буде якраз і наступним винаходом. Тобто,
Ви винайшли цей рюкзак, його пошили.
ні. Особливість полягає в тому, те, що ми будемо модифікувати ті рюкзаки, які вже є у кожного свої.
Так би мовити, тюнінг їм робити якийсь.
Тобто зараз... Так, зараз в рюкзаку вже є підсвітка, а в подальшому передбачаємо те, що там буде і вимірювання а, вологи всередині, і вимірювання ваги, і одна функція, про яку ми розповімо тільки на Sikorsky Challenge. Якщо ви захочете скласти мені конкуренцію або доєднатися до моєї команди, приєднуйтесь.
Виклик прийнято. Ну, звісно, що не в участі в Сікорському челенджі, а от в висвітленні цієї події, то, гадаю, обов'язково. Владиславе, я вам дуже дякую за цю розмову, дуже дякую за ваш світлий розум, за те, що ви втілюєте такі цікаві проекти у життя. І, і я вам щиро бажаю, щоб дійсно ваші далекоглядні плани на серійне виробництво, на інші проекти, вони обов'язково здійснились у найближчому майбутньому.
Красно дякую.
Друзі, саме на таких людях, як Владислав, буде будуватися майбутнє України. Розумних, цілеспрямованих, ідейних і прогресивних. Головне, щоб у них було достатньо мотивації реалізовувати всі свої стартапи тут, на батьківщині. А майбутнє в Україні обов'язково буде світле. Головне, щоденно зараз не покладати рук у постійній праці та боротьбі.